Це, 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 це сходочка наша.
Там ідеальний день народження.
Давай колись. Давайте колись засунемо в цей е, в капот.
Тихо, тихо, понял.
Замість двигателя буде работати.
Ні, я пішов. Ага.
Ай, как хорошо.
Це він Леона показує. Алло, мене не зняв?
Ну, ну, ка- ну что ты, ну что ты делаешь? Ну ти вийшла цукровий.
Панці.
Нічого, ще не кінець.
Добре, давай. А, на, с- на 17.30? Добре. Я, я що?
Ой-ой-ой. Таку губою хоч, от, от, от таке.
А, як вони смердять.
Серйозно я запалю.
Ммм, як
Я так запалю, аж хай не кажу, що. Вставайте, я айой.
то менше.
Не буде.
Вже ноги, руки собі підпалила. Та що воно все тушиться, блін?
А мене тепер отак ота пальці. Отак, дивіться, як треба знімати.
Е, що ти камеру там закриваєш?
Дивіться, як треба пальці зні-
Чуєш, Макар, я
Що ти робиш?
Ні, ні, я знімаю правильно.
Я хочу свій маску мільйона.
Що ти робиш?
Я по-твоєму не знімав ніколи, я е, в, в скейт-парку оператором був.
Це якщо для Ютуба, це не треба.
А, да?
Да, це треба чуть отак знімати, отак.
Добре, добре. Добре, добре. У мене кофта впала. Потримай оператор. Оператор стій.
Канал.
О, во.
Що за слова?
Що не сказав, я не почув.
Я так.
А? Я то, а я то думаю.
Вона є реально?
Да, я.
У тебе немає.
Е, вони там щось якісь тупі на голову.
Вони на якісь іноземні говорять.
Да. Ми їх не розуміємо, на жаль.
Ти що, що тут став?
Ідемо до Рональдо цей просити автограф.
Торт, торт не може жати.
Йдемо до Роналду автограф просити.
Ідемо до Роналду автограф.
Ідемо, ідемо, ідемо.
Погнали, йдемо до Роналду автограф просити.
Тихо, мені мама позвонила. Мені мама позвонила.
Куди пусти? Давай сфоткайся хоча б з тобою.
Та я!
Все, вставайте, фоткайтеся.
Не знаю, ми шукаємо Роналду.
Немає чорнила біля.
Все, вони вже пішли, да.
Немає Роналда, е, немає, немає чорнила біля. Давай я так. Тут так тин-тин. Дайте, будь ласка, розпишіться. Немає чорнила. Біля.
Жаль, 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 конечно.
А, Блін, ну йдемо просто е, руки пожимемо.
Я мені вже пожали, я второй, другий раз не хочу цей парфюм збивати, цей потом.
Скажемо їм, що ми ручку не можемо знайти. Нам треба автограф срочно.
А ну давайте попросимо там, де. Е...
Давайте оце Месі попробуємо.
Чуєш, Назар?
Ти машей!
Вау. А де ті Месі Карамесі? А де ті Месі?
А зачем ви думали?
Можливо, я ручку з тобою.
Де Роналдо?
А може ручку на, якщо у вас є? Да, не надовго.
Дякую. Тут ручка є.
Ви люди чи що?
Так, де той самий фільм?
Ах, яких, якби, якби ми зараз стрімили.
Роналдо!
Ми ручку спеціально заради цього брали.
Опа!
Роналдо!
Не делом.
Не видно, не видно.
Дамо койку.
Ідемо.
А ну, баналі.
Нам дуже, нам дуже їх треба знайти.
Саша. О, чекай, зараз більше. Не бачу нічого.
Жал, жалко, жалко.
Пчолки в попі. Ха-ха-ха. Я думаю, що цей за Назаром буду
А!
Назар! Ось ручка.
Автограф!
Давай буду на чернильному проході розписувати.
Вот вот. Быстро Васико нажав розписати.
Мені теж. Розпишіться быстро! Мені теж. Да! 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 Да!
Да!
Мене ж...
Подожди, подожди, кинь мені це відео. По airdrop.
А ще що?
Ну.
Відео.
Да, кинь відео.
Пожалуйста.
Все добре.
Я приватна людина.
Йдемо туди, далі.
Вот-вот.
Йдемо звідси. Ще, ще по...
Давайте посидимо за ним.
Ще по аеродром.
Опа! Опа! Ого!
Я тут клянусь, іди роз...
Добре, добре.
Мессі було.
Знов пішли за автографами, треба глянути, що вони там. За автографами, ну, подивитися, чи вони. Що, автографи получив?
Да, вот мені цей Рона- Роналду поклав. От мені Месі Роналдо автограф залишив, завідуй.
Вот-вот, вот-вот.
Скажи, що он Месі пісні.
Вот-вот, дивись.
О,
Дивіться.
Ідемо ще раз.
дивіться, Месі говно.
Ідемо ще раз. Куда?
А ми спалили, це не Роналдо! Це не Роналдо.
Опа, все, нет, не идем.
Дивіться, який мені Месі сьогодні не подпись дав.
Не спа.
Це не Роналдо.
Не теж є. А у мене лучше, у мене лучше, у мене лучше.
Автограф. Ой-ой-ой.
А, ну так.
Все.
Це уїдьте, бо ми зараз на вас наїдемо.
Від фанатів уїхаєте, да?
Так.
Ми вас потім.
Ай-яй-яй, дивіться, які вони погані.
Ми, а, да.
Мы все равно потім вас найдем, потом найдем.
Да, да.
Ми вас. Ми в п'ятому ліцеї. Добре, добре.
О, все запомнили.
Ви бачили їх? Короче, краш. Знімайте краша.
У мене отклонення.
Та ні, Рона.
А, ми, ми, за- ми бачимо.
То понятно.
Роналдо, пушка, Мессі.
Ми зняли, зняли, все.
Ми це побачили.
Та перестаньте тим трясти. Ви граєте в футбол? Конечно!
Є!
У мене в доті тисячу часов.
О, Макар!
Сюда.
А чітко. Вони теж за автограф, але у нас ручки.
Ба четко.
Все, поїхали.
Опа.
Ого!
Ну, Це мощно.
О, отклонение.
А це кого? Це Месі?
Ой-ой-ой.
Ось тормоза відказу.
Полетіли.
Таке!
Тормоза.
Вони від фанатів втекли.
Ви поїбнулись на...
Боже.
Ти це зняв?
Да, вони втекли від фанатів, я потім.
Месі, автограф.
Да, вот, вони
Так,
Вот это Месси.
по-любому вони, вони відкажуть.
Роналду.
Опа, Месі вернувся, дивіться, дивіться.
Опа.
Ну дай, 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 дай.
Це не настоящий Месі, вони нас кинули. Повертайтеся, можете їхати.
Не автограф,
Ох, йо.
І всі на два.
О, боже! Нем!
Ні, не всі на два.
Тільки один на майському чи на чому там.
Мама. Роза среди навоза. Вот той білий, вот той білий прикольний. Вот я такие хочу сделать.
То за касу не треба.
Я ж скажу. Не знаю. Опа, за Месси поехали.
Ага.
А ну 0,6 сделай.
А це по-твоєму що?
А це ще тим більше.
А це 0,5.
Це просто людина, яка стоїть. Поняв? Поняв?
Куди вони поїдуть? Нас кинули.
Ва-ва-ва.
Саша, пам'ятаєш гру кальмара? На фізкультурі.
Та йому.
Я коли листав.
Це іменинник. Сьогодні. Оце.
Це, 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 це сходочка наша. Це сходочка наша.
Це мої фанати, якщо ви.
Дивіться, бачите, фанати, фанати, це сходочка.
Фанати, наші фанати.
Сходочка, солодка цукерка і. А, ой, це точно, це ж я. Це бачите фанати, бачите фанати?
Все, фанати, фанати. Боже, дивіться, фанати.
І всі в бус, всі в бус. Давайте, сідайте, фанати, всі в бусик, давайте, давайте. Все.
Пішли на нас.
Чого вони чекають мене біля машини? Я сказала, сходочка біля Макдональдса вообще.
Та чого вони...
Ти сняв відео?
Да, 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 да.
Я все зняв.
От бачите, бачите. Да, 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 знаю.
Як це виглядає. Ой-ой-ой, як на сонці виглядає.
А, оця?
Мощно.
А.
Оператор не грає.
Ну давай, играем назад.
Воно грузить.
Оператор должен заснять нашу игру.
Давай!
А, а, Да, темпу.
Ловіть мене, пацани.
А хто там сідає?
Я з вами.
А,
Хочеш з нами? Да.
Що, всі з нами?
так а нас що всі?
А що, Аня сама?
І Макар.
А.
Пока.
Вони цей скіпаж
А.
Давай, снимай имбовую игру.
виходило оце от.
Ні.
Ні.
Ти походу
Та
Ні,
ніби
жми.
вона виходила.
моментально.
Ну добре, вони грають.
Моментально
Так, шукаємо. Да, наверное, під цим, бо там якраз треба швиденько. Вот, да, якраз оце зараз. Може, треба провірити, чи хтось забрав. No. No.
Все, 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 все.
Ми вже два рази чай злили. Ось ця людина і ось ця людина.
Сюда. Ну, бо він не, вони не вміють грати.
Нам це треба знімати. Це треба знімати.
Кто следующий?
Це треба зазняти.
А, і ще ми граємо, ще ми граємо в дуже круту ігру.
Азартного дурака. Ми граємо в азартного дурака.
Ставим 50.
Да, давай.
Да, давай.
А оце дай.
Все, десятка це червоний, якщо що.
Десятка це червоне. Нет, это пятерки. Вот это десятки. Зеленая. Зеленая ставь. Знаєте, якщо це з дитиною?
Ну, треба, вони провіряють тут.
Тобі обов'язково це все знімати, да?
То тільки здати можна.
А скільки наша золото зробила?
Обязательно, обязательно.
Це ще знімати обов'язково.
Все обязательно.
Боже, зачем снимать? Давай уже раздавай карты, я хочу играть.
Так роздавайте карту.
Так у мене карти.
Що?
Ну давай, раздавай.
Я просто знімаю все по приколу. Ну як по приколу?
Сколько там по шесть, да?
Дякую.
Шість?
Да, пиши.
А что не...
Третій чи четвертий стакан чаю. Граємо якийсь золото. Ну це, звісно, шок, шок, шок.
Давай мені. Нет.
Ну, прийде.
Я не намікаю. А тебе не питали.
А ти що у нього ударив? Давай, ходи. Дивіться, в мене золото є.
Да, він крутий.
А у нього немає.
А в мене одна золота.
А в мене є.
Е, дай!
А у них немає нічого, а у мене є.
А у них дві.
Опа, фотки диши.
Черный, ладно, все, все, все ставлю.
Давай, давай.
Тобі обов'язково все знімати?
Я дивився.
Или, ладно, давай рискну.
Що він так улибається? Так.
Так, подарочок, подгон, подгон.
Так, диви, диви, диви.
Дивіться, який ми я йому дарю все, що зараз вибрав.
Так я ходжу, інвалід.
Так і що, всі?
Так до подарок.
У нього два чорних це треба дати подарок йому.
Дивіться, дивіться, я шаманю,
Давай.
На подарок.
шаманю. Я шаманю.
Прилетіли подарочки, закидуй, давай.
Я шаманю.
Мне закидал? Золото.
Дивіться, я шама... я шаманю.
Четвертий стакан чаю. Ой-ой.
О!
О, ну самі найкраще.
Веном.
Ай. Четыре черных.
Веном.
Ходик.
А ця людина сидить в телефоні,
Давай, Макс, ти дав?
Ну, я запомнил, я запомнил.
в наушниках.
Так ти витягуй.
Ну, все стабільно.
Ні, я кажу, що ти йому дав.
Ах ти не рискуємо стрім. Все, ще одну зберемо.
Да, так одна нічого не. Ти що, издеваешься?
Добре, давайте ще одну.
Добре, все, авто- остановка. І що, це треба комусь дати?
Комусь да.
Не, ховай. А, нет, да.
Ні, дати комусь. Ну не, ні, мені хватає чорний.
Га? Ой, як це.
Дивіться, як правильно угадую. Чорний. Да ну. Ні, да вот чорний.
Там все так видно, що я знімаю. Я знімаю, все, знімаю. О, да, братан, о, да. Я л- лучше би зупинився ти.
Я знаю.
Давай тебе знімлю.
Дивіться, це пупсик.
Споримся золота. Вот я вам клянусь, сейчас золота. Я сейчас думаю.
Ну, можна ще одну.
Алло?
Как будто можно, да? Вы тоже чувствуете? Прилив энергии.
Граємо.
Все, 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 ставь, ставь, ставь.
Все, нет, все. Це роздавати комусь?
Та ще не знаю, пару
Э, не, спасибо.
Если дві рази роздавати вроде.
ігор та й все.
Саша, если дві разних роздавати?
Ти можеш роздавати, можеш далі тягнути.
Да, я тебе зла не желаю.
Чуєш, на, бери тобі. Ну і, і другу теж тобі.
Давай.
Дві йому давати, да?
Да, можна.
Золота.
Хорошо.
Золота.
Золота?
І ще одна, да?
Ні,
Да, ще
Да, скільки
чорт.
одна чорна.
хочеш, можеш тягнути.
Иди.
Давай, ти ж ще, ну,
Да,
Да, ще.
смі- смело, смело.
давай, прокакай, прокакай.
Чорне. Опа.
Ну, я тобі знам, да?
А?
Я тобі хоч дам.
Ти мені, ти мені не давай.
Все.
Ти, ти, ти мені не давай.
Ми ще півгодини, якщо.
Чорна ігра.
А чо?
Так, я давай.
А чо?
Бо того. Ой.
Ще можна, да? Можна как будто. Как будто можна, да? Ну можна, можна, ще можна.
Мене ток.
Нет, я Давиду хочу дать. Саш, дай мені вже.
У мене ток.
Ах ти криса, а?
Не роздаю, деньги не роздаю.
А мені даш?
Ну, всім дали по 500, дай мені 500. На сотку.
Ну.
О!
Пацани, я дзвоню мама.
Мама,
На.
Наш.
На що?
а де твої п'ятерка?
На.
На, Сань. Щоб типу забрали нас.
Та
Так вони
Нет.
ж ще.
заберуть і так.
Ми ще граємо.
Ми ж граємо, ти ще ж, я не знаю, що ти там.
Можеш собі уходити, можеш піти на Кобилянський
Гелась.
Ні, ну вже так не інтересно.
погуляти.
Давай. Знаєте.
Обзор на коробочку. А як ми будемо всі грати? Опа! Вот такі тут фокуси-покуси. Опа! Опа! І. І. Опа! Погнали, відкриваємо. Лотерейку. Так, дивимось, дивіться, три. Три. Бомби 30 гривень. Три якихось якоря 60 гривень. А от три якоря 100 гривень. Три якихось кого? Три.
Три черепа.
Як це? Ну да, три черепа хай буде.
Три. Нам випало три шаблі. Ви представляєте? Добре, це був пранк. Зараз ми попробуємо когось ще пранканути таким способом. Що тут має бути? А, числа виграшні. Якщо буде, а.
20 гривень вона стоїть?
Все, дивіться, да. Якщо тут випадуть ці числа і тут таке саме число буде, то. м.